Фанати Роми благають Дібалу не залишати Рим. І, схоже, до них може приєднатися й український Пічічі. Тут цікаво про футбол українською. Підписуйся. Артем Довбик дебютував за Рому в італійській серії А. Виїзний матч проти Кальярі шістнадцятої команди за підсумком минулого сезону виявився непростим. Команди створили лічені нагоди відкрити рахунок, один з яких змарнував саме українець. Після навісу з флангу від Пауло Дібали Артем головою поцілив у каркас воріт. Саме з виходом аргентинця на шістдесят дев'ятій хвилині Рома додала у якості та креативі попереду. Та все ж матч завершився з рахунком нуль нуль, а фанати вовків закидали соцмережі благаннями залишити Дібалу в Римі. Річ у тім, що футболіст вже однією ногою гравець саудівської проліги. За інформацією інсайдерів, Аль-Кадсія пропонує Дібалі трирічний контракт із зарплатнею двадцять мільйонів на рік. Наразі в Ромі футболіст отримує більш ніж втричі менше. Для бомбардирських рекордів потрібні топові асисти. Та якщо вони будуть на рівні того, що намагався виконати Нікола Залевський, їх годі й чекати. Хто зна, може, Дібала ще й передумає. Підписуйся.